Суд у Німеччині заборонив конфіскувати російські танкер із ста тисячами тонн нафти. Федеральний податковий суд заблокував спробу митниці конфіскувати танкер Евентін, який пов'язують із тюньовим флотом РФ. Судно вже рік стоїть біля острова Рюген із вантажем 100 тисяч тонн нафти. Судді висловили сумніви щодо законності заходів із конфіскації, тому утилізація судна наразі неможлива. Понад 100 тисяч болгар вийшли на протести проти уряду. Десятки тисяч людей у 25 містах вимагають відставки прем'єра Росена Желескова через Рупцію у Софії на вулиці вийшло від 100 до 150 тисяч мітингувальників, які заблокували урядовий квартал і лазерами проектували на парламент гасла, підставка, мафія геть і за чесні вибори. Головна вимога зміна влади та покращення рівня життя. Акції також охопили пловди Варну та інші великі міста, а діаспора підтримала співвітчизників мітингами у Європі та США. З'явилися нові свідчення про останні дні української журналістки Вікторії Рощиної, яка загинула в російському полоні. Звільнений боєць полку АЗОВ Микита Саменов, який був із нею під час етапування, підтвердив, що її вивезли до СІЗО 3 біля Уральських гір. Військовий бачив Рощину під час перевезення потягом. Він розповів, що на ній була світло блакитна літня. Супня в квіточку, і в неї було маленьке дзеркальце, яке вона носила з собою.